Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 40, другий варіант. Перше завдання – задача. У діжці було 40 відер води. До обіду використали 3 відра, а після обіду в 4 рази більше. Скільки відер води залишилося в діжці? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було в діжці 40 відер. Витратили, двічі витрачали. Першого разу витратили 3 відра, другого разу невідомо скільки відер, але відомо, що у 4 рази більше, ніж першого разу. Нам невідомо, скільки всього відер води витратили протягом дня, бо витрачали до обіду і після обіду. Потрібно знайти, скільки відер води залишилось в діжці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки відер води витратили другого разу, або, як у нас сказано за умовою задачі, після обіду. 3 помножити на 4 дорівнює 12 відер другого разу. Тепер ми можемо знайти, скільки всього відер води витратили. 3 додати 12 дорівнює 15 відер. Витратили за два рази. Якщо було 40, витратили 15, то можемо знайти, скільки залишилось в діжці. 40 відняти 15 дорівнює 25 відер. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 40, це у нас число було відомо за умовою задачі, відняти 15. Це число ми знайшли другою дією, але у другій дії 12 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 40 відняти і в дужках три числа. 3 додати 3 помножити на 4. Спочатку виконуємо обчислення в дужках. 3 помножити на 4 дорівнює 12, 3 додати 12 дорівнює 15, 40 відняти 15 дорівнює 25 відер. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на 25 і переписуємо всі слова, що є у запитанні. Літери можемо записати скорочено. 25 відер води витратили. Друга задача. Оля знайшла 9 грибів, а Тетянка у 3 рази більше. Наскільки менше грибів знайшла Оля, ніж Тетянка? Запишемо умову до задачі. У нас гриби шукали Оля та Тетянка. Скорочуємо запис на приголосний до першого голосного. Оля знайшла 9 грибів, а Тетянка невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази більше, ніж Оля.
Нам потрібно порівняти, наскільки менше грибів знайшла Оля, ніж Тетянка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки грибів знайшла Тетянка. Нам відомо, що вона знайшла у 3 рази більше, ніж Оля. 9 помножити на 3 дорівнює 27 грибів знайшла Тетянка. Тепер можемо порівняти, наскільки менше грибів знайшла Оля, ніж Тетянка. 27 відняти 9 дорівнює 18 грибів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 27, це число ми знайшли першою дією, відняти 9, це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 9 помножити на 3 відняти 9. 9 помножити на 3 дорівнює 27, 27 відняти 9 дорівнює 18. Відповідь. На 18 грибів менше знайшла Оля. Третя задача. Тетянка зібрала для гербарію 28 листочків, а Володя у 4 рази менше. З усіх листочків зробили поробки, використовуючи на кожну по 5 листочків. Скільки зробили поробок? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Тетянка знайшла 28 листочків, а Володя невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази менше, ніж Тетянка. Ми не знаємо, скільки всього листочків зібрали діти, а потрібно знайти, бо вони використовували всі листочки для виготовлення поробок. Зробили. Скільки поробок зробили діти з усіх листочків, якщо на кожну поробку витрачали по 5 листочків? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки листочків зібрав Володя. 28 поділити на 4 дорівнює 7 листочків зібрав Володя. Тепер можемо знайти, скільки всього листочків зібрали Тетянка та Володя разом. 28 додати 7 дорівнює 35 листочків зібрали разом. Із цих 35 листочків вони зробили поробки, використовуючи на кожну поробку по 5 листочків. Треба знайти, скільки поробок у них вийшло. 35 поділити на 5 дорівнює 7 поробок. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 35 ми знайшли другою дією, але в другій дії 7 ми знайшли першою дією. Значить, 35 це у нас буде що?
28 додати 28 поділити на 4. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 28 додати 7 дорівнює 35. Ось ми вийшли на це 35. Поділити на 5. Це число у нас було відомо за умовою задачі. Поділити на 5 дорівнює 7 поробок. Відповідь. 7 поробок зробили діти. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 72 і 9 додати добуток чисел 3 і 9. 72 поділити на 9 дорівнює 8. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 8 додати 27 дорівнює 35. Від частки чисел 54 і 9 відняти 3. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 6 відняти 3 дорівнює 3. 54 поділити на різницю чисел 9 і 3. 9 відняти 3 дорівнює 6, 54 поділити на 6 дорівнює 9. Від частки чисел 45 і 9 відняти частку чисел 27 і 9. 45 поділити на 9 дорівнює 5, 27 поділити на 9 дорівнює 3, 5 відняти 3 дорівнює 2. 63 поділити на 9 помножити на 2. 63 поділити на 9 дорівнює 7, 7 помножити на 2 дорівнює 14. Від 80 відняти добуток чисел 7 і 8 додати 14. 7 помножити на 8 дорівнює 56, 80 відняти 56 дорівнює 24, 24 додати 14 дорівнює 38. До 25 додати 45, відняти добуток чисел 6 і 7. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 25 додати 45 дорівнює 70, 70 відняти 42 дорівнює 28. Від 63 відняти добуток чисел 9 і 8. 9 і 2, вибачте. 9 помножити на 2 дорівнює 18, 63 відняти 18 дорівнює 45. Задача з двома буквенними значеннями. В одному мішку А кілограмів картоплі, у другому Б кілограмів. Усю картоплю розклали порівну в сітки по 4 кілограми у кожну. Скільки отримали сіток? Запишемо, що у нас відомо. У нас є два мішки. В одному мішку А кілограмів, у другому мішку Б кілограмів. Усю картоплю розклали в сітки. Значить, ми маємо знайти, скільки всього кілограмів було. А тепер розклали в сітки по 4 кілограми в кожну. Нам треба знайти, скільки отримали сіток по 4 кілограми.
Спочатку маємо знайти, скільки всього було кілограмів картоплі в двох мішках. А додати Б. Це стільки кілограмів було. Тепер усю цю картоплю розклали по 4 кілограми. Суму чисел А і Б поділити на 4. І ми знайдемо, скільки сіток отримали. Скласти та обчислити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Суму чисел 17 і 13 зменшити у 5 разів. 17 додати 13 дорівнює 30, 30 поділити на 5 дорівнює 6. До частки чисел 54 і 9 додати різницю цих чисел, різницю цих же чисел, значить додати 54 відняти 9. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 54 відняти 9 дорівнює 45. 6 додати 45 дорівнює 51. Знайти різницю двох добутків 9 і 7 та 7 і 8. Добуток – це множення. 9 помножити на 7, відняти 7 помножити на 8. 9 помножити на 7 дорівнює 63, 7 помножити на 8 дорівнює 56. 63 відняти 56 дорівнює 7. Накреслити відрізок, довжина якого дорівнює стороні рівностороннього трикутника з периметром 24 см. Запишемо, що у нас відомо. У нас є периметр трикутника 24 см. Для того, щоб накреслити відрізок, який дорівнює стороні цього трикутника, ми повинні знайти цю сторону. Якщо трикутник рівносторонній, то всі три його сторони однакові. Для того, щоб знайти сторону, ми повинні периметр поділити на 3. 24 поділити на 3 дорівнює 8 см. Ми маємо накреслити відрізок довжиною 8 см. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, одну клітинку від початку сторінки і креслимо відрізок довжиною 8 см. Позначаємо кінці цього відрізка та вказуємо довжину 8 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!